Доброго дня усім. Чергове нове надходження. Такий автомобіль у нас з'являється в продажі. Це у нас Octavia, Skoda Octavia VRS в 7 кузові 16 року. Привезена зі Швейцарії. В такому класному білому кольорі, на повному блек-пакеті, повний антихром, класні топові диски. Автомобіль має 256 тисяч оригінального підтвердженого пробігу. Вся сервісна історія на Шкода. Автомобіль безаварійний, без ДТП та пошкоджень, повністю в технічно справному стані. На класній комплектації, зараз трошки детальніше, максимальна адаптивна оптика, адаптивний круїз-контроль, класні топові диски, червоні супорта, наявний безключовий вхід, панорамна стеля, VIN-код показую. По салону у нас ось такий вигляд, повністю шкіряний салон, сидіння спортивні ковшеподібні VRS, чорна стеля, панорамний дах, вставочки під карбон, повний електропакет, дзеркала з складенням та підігрівом, кермо спортивне скошене, адаптивний круїз-контроль, камера заднього огляду, 256 тисяч пробігу, велика навігаційна мультимедіа, двохзонний клімат-контроль, підігрів як спереду, так і ззаду. І є підігрів лобового скла, безключовий доступ, відкриття кришки без допомоги електрокришка багажника, безпровідна зарядка для телефону є, режими керування VRS Mode кнопка теж присутня, жодних зауважень по автомобілю немає. В збереженому гарному стані. Задній ряд. Ось такий класна шкіра. Як бачите, є підігріви ззаду. Ось таке авто у нас в наявності. Електрокришка багажника, акустика Кентон. Фаркоп не знаю, чи є, зараз подивимося. Ні, немає, є тільки компресор піна. Фаркопу немає, електропривід. Ось такий автомобіль. 135 кВт, 184 кінських сили, автомобіль на автоматичній коробці DSG DQ250, мокра шестиступенева, VIN-код показую. Погана у нас погода, тому довго знімати не буду. Є в наявності. Кого цікавить, будь ласка, телефонуйте. Телефон вказано в описі під відео. Надамо всю повну інформацію та додаткові фото, відео також. Всім гарного дня!